Всім привіт-привіт, друзі! Гарного всім вечора. Сонечко сіло вже, заховалося за обрій. А я вам пропоную невеличке відео про природу сьогодні. Таку красу. Наступила осінь уже, похолодало. Зранку п'ять градусів, шість, а днем тепленько, двадцять п'ять двадцять шість. Такий перепад температури. Як завжди, знімаю відео, собаки гавкають, машини їдуть, <laughs> птички пищать. Ну так потихеньку і будемо рухатися, милуватися природою нашою красивою. Погляньте, яке, яка краса, червоне, жовте і зелене. Хіба не гарно, гарно? Така красота. Потихеньку рухаюся далі і вас запрошую з собою. Обережно дивлюся під ноги, <laughs> щоб не шльопнутися. Ось так. Потихеньку, потихеньку, потихеньку та й прогуляємося природою вечором, бо то завжди днем, а це вечірня буде прогулянка така. От так гарненько. Осінь є осінь. Не хочеться, звичайно, щоб було холодно, але осінь, яка буде, невідома. Одні кажуть, тепло прогнози, інші, що буде холодно. А ми побачимо, дочекаємося того часу та й будемо знати.
Ось тут, бачите, якісь фіолетові листя. <clears throat> Дерево чи кущ один і той самий, сонечко блимає нам у телефон, бачите, ось. <laughs> Дерево одне й те саме, але листя на одних рожеве, а на інших он таке фіолетове, бачите? Отака красота. Осінь теж гарна пора року. Різні кольори дерев. Красиво, красиво. І жовтеньке, і зелененьке, і розовеньке, і червоненьке, різне, різне. Гляньте, яке все різнобарв'я. Отже ж гарно. Милуюся, не можу відійти. Таке гарненьке. Птички співають, а я йду далі з вами. А ось який рожевий кущ. Ох, краса яка. Не скажеш навіть, що і кущ якийсь, наче красиві прикраси. Сонечко мерехтить, ще не сіло за обрій. Красота. Любо глянути, як гарно. Думаю, пройдуся тут. Я йду з роботи, до речі, друзі, забула вам сказати. Думаю, пройдуся, тут уже ж осінь е, наступила, щоб не прогавити, зняти такі гарні кущі красиві і таку природу. Тому й вас запросила разом з собою полюбуватися такою красою. Он там за обрієм село.
Гарно, що казати, краса. Осінь є осінь, кожна пора року по-своєму гарна. Зимою приємно покататися на ковзанах, на санчатах, на лижах, е, поліпити сніжки, погуляти в сніжки. О, а осінь, а осінь чому б, чому б і не взути гумові чобітки і не побродити по калюжах. В дитинстві ми всі це полюбляли, чому б і не згадати дитинство. Так, іду далі обережно, бо тут колись я знімала відео і впала в ямку. Покажу вам цю ямку, якщо до неї дійду. Буду обережною, бо я її вже <laughs> боюся, цієї ямки. Може, це буде... Ой, Люсінька, ти де була, Люся? Ось подружка моя. Люся, де ти була? Тебе неділю не було, Люсінька, де ти була? Ай-яй-яй-яй, голодна ти, да? Ти в село ходиш, да? В село ходиш? Ні? Ой, погляньте, <laughs> прийшла красунька. Що, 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 ти куди? Ти пішла від мене, да? Ну, пока-пока. То моя собачка улюблена, ми її підгодовуємо, і вона нас зустрічає завжди. Раденька. Якщо вам видно, пішла, вона, бачите, далеко. <laughs> Сіра не видно, мабуть, її, бо вона сіра зливається з терньою, то її, мабуть, не видно. Чуєте, як цвіркун співає, допомагає мені знімати відео.
Так, обережно, Таня, обережно. Дуже обережно, бо тут проволока і колюча проволока, і, і ямка. Зараз, якщо знайду її, я вже дійшла, переходжу. Ось, друзі, ця ямка. Он. Ото я туди впала була. Йшли з села дві жінки і мене врятували, підняли. Ось так. Ось так ми з вами потихеньку помилувалися красою нашої осінньої природи. Сонечко сідає все нижче і нижче за обрій. А я вам всім дякую, хто був зі мною. Всім міцного, міцного здоров'я, Божих рясних благословінь. З повагою до вас, Таня Ворона.